Шукаємо нашого пупсика, беремо його та ставимо ось тут. Дзеркало розмістимо трошечки нижче. Біля нього вже облаштувався такий красень. На стіні повісимо таке віконце, а на ньому книжечка та шарфик. Давайте зараз облаштуємо зону кухні. Ось сюди, таку рожеву шафу сюди. Поставимо вазончик та багато іншого різного кухонного посуду. Стілець та столик рівненько поставимо ось тут. Також стульчик з іншої сторони. Сюди вазончик, чашечка і ще одна та смачненьке печиво. І за цим столиком у нас сидять такі пупсики. Рожевий холодильник поставимо ось тут. Кастрюлька, вазончик. Тут навіть є магнітики. Та заповнюємо наш холодильник їжею. А ці наліпки можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.